Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін 26 квітня провів першу від початку повномасштабного російського вторгнення телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Ініціатором цих переговорів був Київ. Їх анонсували ще в березні, коли китайський лідер був із візитом у Москві. Під час діалогу із Зеленським Сі Цзіньпін заявив, що важливо створити сприятливі умови для політичного врегулювання конфлікту. Водночас спікерка міністра закордонних справ Китаю за підсумками розмови сказала, що КНР відправить в Україну свого спецпредставника. Джо Байден офіційно оголосив про намір знову балотуватися в президенти Сполучених Штатів Америки. Про це він заявив у промо-відео до передвиборчої кампанії. У трихвилинному ролику, який починається зі слова «Свобода», 46-й президент США стверджує, що одним із найважливіших питань на виборах 2024 року будуть право на аборти, захист демократії, виборчі права та система соціального захисту. Парламентська асамблея Ради Європи підтримала визнання Олександра Лукашенка причетним до депортації українців. Асамблея схвалила відповідну правку до резолюції. Раніше стало відомо, що ПАРЄ ухвалила резолюцію, що визнає примусову депортацію українців, яку здійснюють росіяни, ознакою геноциду. Ще 44 українці повернулися з російського полону. З них двоє цивільних та 42 військовослужбовці. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед звільнених 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці та моряки. Україна відновила перевезення агропродукції через Польщу, припинені з 15 квітня. Як повідомляють в Укрзалізниці, транзит дозволено як для наземного транспорту в інші країни, так і для транзиту через чотири морські порти. Питання щодо 3000 вагонів з українською сільгосппродукцією, яку завезли на територію Польщі місцеві перевізники ще до впровадження заборони, досі залишається нерозв'язаним. Комітет Європарламенту схвалив продовження ще на рік митного безвізу для України. Він стосується овочів і фруктів, сільськогосподарської продукції та виробів із неї, які підлягають тарифному квотуванню. Промислові товари оподатковуються нульовими митами від 1 січня поточного року. Європейський Союз надав Україні додаткові 1,5 мільярда євро допомоги. Про це у Твіттері повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, блок і далі підтримуватиме з-поміж іншого роботу інституцій та інфраструктури України. Загальний обсяг пільгового фінансування від ЄС за програмою масштабної макрофінансової допомоги на рік сягає 18 мільярдів євро.